Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Якщо ви вже помітили, що вівторка о 3 годині у мене виходить відео саме про цукровий діабет. Я мама дівчинки, в якої цукровий діабет, рік як виявили, їй було 6, зараз 7. І от рік ми вже живемо з цим змінами в організмі. І от нарешті до мене дійшло, як можна подавати інформацію. Я про діабет говорю в довільній формі, просто як ми з цим живемо, я не подаю ніяких цифр, не вчу, як рахувати карбоїдрати і т.д. і т.п. Єдине, що можу сказати про карбоїдрати, є така італійська програма Conta su di me, це від Medtronic, і по початку вона нас вивезла. Так, це відео сьогодні буде знову про цукровий діабет в довільній формі, без напрягу, просто як з цим жити, як сім'я живе. Взагалі в мене канал сімейний, і на ньому ви можете просто спостерігати, можливо, для себе якісь рецепти взяти, якусь ідею, як вжитися з чоловіком, як вжитися з дітьми, як вжитися з його родичами. Про все. Нічого не прикриваю. А он там наш дядя поїхав, про якого я згадувала на днях. Їздить, напевно, грибочки збирає. Якось так. Що я хочу про цукровий діабет саме в цьому відео поговорити. Значить, що я знала про цукровий діабет, де я з ним зіштовхувалася до того, як у моєї дочки виявили. І що мене шокувало? Що мене шокувало, да, що я знала про дорослих і що я знала в дітей. Дивіться, кому цікаво і навіть кому не цікаво, я думаю, що про цукровий діабет в нас першого типу взагалі послухати півгодини і відкрити свій кругозір і знати щось про цей стан організму, я думаю, що корисно, тому що ми всі можемо зіштовхнутися в родичів, в друзів, в колективі, цукровий діабет, як це, що це, чому люди відштовхують, чому люди хочуть дружити, може у вас начальник якийсь з цукровим діабетом, це дуже важливо, тому що вони мають право бути нервовими і знервовими, тому що інсулін – це гормон. А ми всі прекрасно знаємо, що на наш настрій дуже впливають саме гормони. Так от, де я зіштовхнулася із цукровим діабетом? Я коли ходила в школу, ще була малою, у нас одна дівчинка була в школі з цукровим діабетом. На жаль, їй десь було 33 роки, як вона померла вже з великими ускладненнями.
Я цю хворобу, можна сказати так, що завжди боялася от після неї. В неї, якби, от бачите, знову ж таки, є діабет першого типу і другого типу. Все. А про неї весь час говорили, що от в неї відразу почався там діабет третього типу, самий складний. Ні, є першого типу, коли вже інсулін не виробляється, і другого типу, це коли інсулін виробляється, але клітина не відкривається, щоб взяти той інсулін, тому люди приймають пігулки. Цукор в крові, що в першому типі, що в другому підвищується, і якби кажуть, що тільки назва об'єднує перший, другий тип, але з іншого боку, от саме показники цукру в крові об'єднує ці стани. Так що нема ніякого ні третього, ні десятого, нічого. В неї був перший, відразу інсулін. Говорили, що це був на нервовій почві, тому що вона втратила меншого брата. Але якби це в усіх так було на нервовій почві, то зараз вся Україна була б на інсуліні. Вся. Не треба розказувати, що так, є діти, в яких це трапляється. Це б трапилось рано чи пізно, все одно трапилось. Марія ось в Італії в горах проживає, і таке сталося. Ті, хто на той час були, да, от це було там 20-30 років тому, да, діабет іще так не забезпечався, скажімо так, інсулін іще був у колбочках, набиралось у шприц і давалося. Зараз є інсулінові ручки, ти собі дозу підкрутив і вколов. Це вже простіше. Потім, як не крути, полоски, щоб міряти цукор в крові, теж доступно. І плюс ще є сенсори, ми будемо про це ще говорити, про технології, що не треба цього всього боятися. І от, да, я спостерігаю, ну, в основному в Тіктоці, за дорослою жінкою, яка народила 4 дітей, і теж вона захворіла в цей період. І мені здається, що витримав той, хто мав харчування, мав більш сильніший організм, мав сильніше здоров'я. Якби цукровий діабет одинаково на всі організми впливає, але один організм жив по одному, а інший організм по-іншому жив. І ця жінка, яка каже, що ми раз в тиждень взагалі ходили міряти цукор в крові, і вона не зруйновані в неї органи, нічого, вона вже, ну, доросла, їй вже, да, 47 років десь, і все добре. Це залежить від організму. Оце, що я зіштовхнулася. І потім, коли я приїхала в Італію, я попрацювала в двох сім'ях, де були бабулі із цукровим діабетом. Чому я посміхаюся? Тому що міряли ми цукор їм лише зранку. Да, цукор зранку – це дуже важливий цукор, від цього залежать дози. Плюс вже були шприц-ручки, і це так було шикарно, я так ним дивувалася. Я думала, в Україні їх досі нема, але в Україні шприц-ручки, все нормально. Але є такі доктора, що можуть ще досі діткам виписати в колбочках інсулін і казати, що платіть мені гроші за шприц-ручки, будьте обережними. І що там, що в одній сім'ї я працювала, що в другій. Мене навчили колоть, мене навчили мірять, ну не боятися, да, людині робити боляче. І ми, значить, доросла людина, ну там їм було вже по 80 років, цим бабулям, значить, зранку лише один раз міряється цукор в крові, потім інсулін була визначена доза. Да, там, на те, щоб поїсти, це один інсулін короткої дії, який треба на те, щоб поїсти. І є якби для того, щоб цілу ніч підтримувати, є довгий інсулін, там він рахується 46 годин, але 24, але взагалі кожних 12 годин він колиться. Да? Не пам'ятаю. Ні, кожних 24, тому що Марії інсулінова помпа, якщо треба, я це все згадаю. Я ж кажу, я тут ні цифри не називаю, ні терапію вчу, тому що на Марії інсулінова помпа це зовсім трішки інше. І дуже зручно, дуже зручно. Це просто ви навіть не уявляєте, наскільки це облегшує життя. І от оце таке було, що визначена доза. Вранці на сніданок визначена доза, чик-чик підкрутив колов, в обіда визначена доза, ввечері і на ніч все визначені дози. Ага, значить, в мене була така уява, що раз міряється цукор в крові, вже визначена доза і маслаж. Ніякі карбоїдрати ніхто не рахував, вуглеводи. Тут ми з Марією нам ставлять діагноз, і для мене було шоком, що, по-перше, вони в лікарні 6 разів їли, 6, чи може навіть 7 на ніч. І от кожен раз ти міряєш, і кожен раз тобі треба визначити, порахувати, що буде їсти вуглеводи, і визначити дозу інсуліна. Да, там, те, що їси в тарілці, напряму доза інсуліна. Ніяких визначених доз. Цьому всьому треба вчитися. Плюс цей палець колоти виходить кожних 2 години.
І тут от добре, що я серед дівчат дізнаюся, що є така як штука, як сенсор, який просто на телефоні буде показувати показники, і що в Італії цим забезпечують, тому що там лежала одна Машенька, в якої вже 10 років стажу, і коли вона поїхала в Італію з повномасштабним вторгненням, то сенсори видавались отак відразу, і інсулін видавався відразу. Да? Ніхто навіть сильних документів не требує. Головне, що це вже приписку зробили і все. Інсулінові помпи, то там не говорились про інсулінові помпи, це вже інша теж історія, тому що знаю 5 діабетиків в Італії, і в усіх кожна там різна своя історія з інсулінотерапією. Про це ми теж будемо говорити. І для мене оце було шоком. Шоком, що я маю своїй дитині кожних 2 години колоти пальчик, але я заспокоїлась, коли, да, я знаю, що ми їдемо в Італію, і ми будемо це все в Італії проходити. Я знала, що тут інсулін видається безкоштовно, скільки вам треба. Я знала вже, що сенсори будуть видавати. Про інсулінову помпу, що це таке, я взагалі навіть не уявляла. І коли ми виписали з лікарні, один знайомий каже, що от в Польщі знайомі, там малий на такій інсуліновій помпі. Я така в шоці була, як це, це карбоїдрати рахувати, ще що, що воно там, та інсулінова помпа дає, почекайте. А от це те, з чим я зіштовхнулася. І по приїзду, да, ми там от відлежали своїх 2 тижні, навчилися колоть, нас виписали, але все, ти їдеш з цією дитиною. Раніше по протоколу місяць батьки мали лежати в лікарню, щоб навчитися це все враховувати, колоть, інсулінотерапію, тому що це все дуже серйозно. І плюс зараз тільки 2 тижні. І вони такі, все добре, все добре. І в нас, да, там вона навіть почала за 2 тижні вже поправлятися. Вранці вже в нас ранішній показник цукру в крові теж дуже важливий, і вже він почав так приходити, наче в норму. І нас через 2 тижні виписали, і ми ще тиждень побули в Україні, а потім уже ж автобус, 2 суток. Але, можна сказати, швидко пройшли цей раз, можна так сказати. І ми з цим от вперше з діабетом навіть 2 суток в дорозі пробули. І ви знаєте, в дорозі все було дуже добре. От в дорозі все було дуже добре. А рухаємось далі, ми приїздимо в Україну, але коли в Україну, в Італію, і їхати, от зачеплю ще от документи, да, з документами, що ми зіштовхнулися і як нас зустрічали в Італії. Ми зробили переклад документів. Така красота у мене ззаді, я сьогодні вибрала спеціальну таку локацію.
Ми робили переклад документів, виписки. Але ви знаєте, якщо чесно, якби ми не зробили ту виписку, той переклад, то ніхто б нас тут ні в лікарню б не ложив, не требував би доказувати щось. Перше ми чекали переклад, поки він надійде, це 2 тижні. І ми якби до нашого педіатру звернулися, і де ж шукати лікаря. Да? Ми живемо от в такому в горах трішки, у нас тут ну, да, зі спеціалістами ограничено, обмежено. І саме для дітей ендокринолога нема. І, ну, да, ми думали, що нам прийдеться їхати в районний центр, може лягати в лікарню, там ще щось. Це не треба себе накручувати і надумувати завчасно. Це перше. Приходжу я до нашого педіатра, ну все, каже, інсулінотерапія, там нічого такого страшного, ніхто не ахав, не ухав, ну, це ж не їхня дитина. Він починає дзвонити в районний центр, там трубку не беруть, там багато дітей, там ще щось, там зайнято. Боже, він зробив, мабуть, 5 дзвінків, хоча він із самого початку знав, що в нас тут є лікар в районному центрі по сусідству, що він хороший, і якби він про нього завчасно думав, але ж от дитина, що ж робити? Бачите? І в ітозі там секретарша в районній лікарні сказала: дивіться, направте до місцевого, тому що це не шутки. Тут вам ніхто не відповість, всі дуже зайняті, ідіть до місцевого, вам буде попроще. Все, на нас зателефонували перший раз, ми це все зробили через регістратуру, а потім нам лікар вже сам телефонує, ми приходимо, у нас такий лікар тут шикарний. Ще є трошки часу, да? Приходимо ми з чоловіком вперше. Я ж вже знаю, що робити. Нам поміряли просто цукор в крові, нам відразу видали глюкометр, нам відразу там ще щось понадавали, полосок. Вже нам виписали інсулінотерапію відразу, відразу нам там рецепти на інсулін, все там особливо в той переклад, в ті документи ніхто й не дивився. Як каже моя сестра, в нас би б почали тягати. То тут пощастило. Ну і лікар такий в мене там, я питань не задаю, я так тільки слухала. А чоловік починаєш там питання задавати, там, що він задавав, вже не пам'ятаю, але лікар отако дивився на нього і на повишеному тоні йому то-то-то-то-то-то-та. І коли ми приїхали додому, вже ж до батьків вже ж він бігом побіг, не зі мною говорить, а з батьками. А ті батьки, ну, помощі ноль. Бо за ними вже треба, як то чесно, доглядати. Що вони мені? Але ж треба проінформувати, щоб вже ж весь бомонд місний проінформувати.
І такий чоловік каже, а що він на мене кричав? Да, кричав, я не замітила, щоб він на тебе кричав. Дурні питання задаєш при цукровому діабеті, то тобі таке і відповідають. Відкрий, почитай. Хоча чоловік все, поки ми в Україні були, все, що я в інтернеті читала, все це саме італійською мовою він інформацію читав і на італійських сайтах. Звідки той діабет може взятися, що це таке, що просто островок, да, підшлункова залоза, де виробляється інсулін, імунна система сама з'їла цей островок і вже там не виробляється інсулін. Так, це імунне захворювання, цукровий діабет, тому що, да, як і ракові клітини починають пожирати, так само і от імунітет лишній десь виробився і пішов, з'їв наш островок, на якому вироблявся інсулін. І він дуже розумно до цього віднісся, все нормально було, а тут приїхав до лікаря і починає задавати якісь запитання. То я сказала, наступного разу дозволю лікарю ще й тебе откліпати. Отак от. І що? Ми приїхали, нам призначили зустріч через тиждень. Ми приїхали через тиждень, на Марію вже поставили сенсор саме від Медтроніка. Він там пов'язаний був відразу ж, якби ця інсулінова помпа, все там пов'язане. Але от нам дали, і от ми так, напевно, за місяць разів 4 поїхали, щоб навчитися оці всі показники сенсора, міняти сенсор. Це все нас супровождали навіть через відео, як це все ставиться, робиться, ні в якій ми лікарні не лежали. Нам отак заочно це все пояснювали. Я була ж дуже, звичайно, зацікавлена. Потім, якби ще інсулін не поставили до животика, не під'єднали, але вже наче на цій інсуліновій помпі я тренувалася. І так от у нас і з'явилася інсулінова помпа, з'явилася відразу. Чому я про це говорю? Тому що я знаю більше 5 історій, де інсулінова помпа є, а де інсулінової помпи нема, а де чекали рік, а де 5 років вже ніяк не можуть поставити. Ну, не 5, а 3. Так що рухаємось далі. Отакі трошки інформації про цукровий діабет. А у мене на каналі ви можете спостерігати життя дівчинки з цукровим діабетом, родини. Насправді підтримка має бути більша, ніж у мене є, але мені дуже пощастило, що син приїхав, і син, він реально для моєї доньки, і це людина, яка реально зацікавилась і цікавиться, і він все чітко по цій помпі, все там інформацію з першого разу сприймає, і дуже великий помічник у мене, і дуже велика підтримка – це мій син. Я йому дуже вдячна за це.
І хочу про це говорити, щоб у мене в голові відкладалося, щоб я їх любила, обіймала, незважаючи на те, що навколо мене намагаються мене просто, ну, не знаю, не розуміють. <laughs> От і все. І в школі теж дуже добре відносяться до нас і бояться все-таки. Тому ось такі справи. Інсулін ми отримуємо, просто телефонуємо лікарю, і він відправляє рецепт нам на аптеку. Нам все одно видають голочки, видають полоски до глюкометра і що? І колоти пальчик. Ми це все беремо, у нас є в Україні подружка, і ми їй це пересилаємо. Так. Тому що голочки такі, як тут, в нас нема, в нас там великі голочки є для діабетиків. І такі ми трішки Робін Гуди. Чим можемо, тим допомагаємо. І поки що із забезпеченням нема проблем. Повністю інсулін, інсулінова помпа, всі матеріали до інсулінової помпи. Це дає держава. Наша інсулінова помпа від Медтроніка, так, це дороге задоволення. І в нас в районі саме це от іменно ця марка Medtronic, тому що я знаю, що в різних регіонах, навіть там от в Мілані є вибір, ще в інших регіонах Італії інші інсулінові помпи, марки можуть пропонувати, сенсори так само. В нас Medtronic, в Марії саме Medtronic, ми ним дуже задоволені. І от вчора ми міняли сенсор, і завдяки Діма Діабетик з Інстаграма, він нам такий лайфхак підкинув взагалі, да, що в нас пишеться, коли сенсор закінчиться, і за 2 години до закінчення старого сенсора я ставлю новий сенсор, і потім, коли той пілікає, цей підключаю. І вчора в нас не година 45 пройшла, а лише 15 хвилин Марія була без показників цукру в крові, тому що інсулінова помпа напряму постійно подає інсулін, дивлячись на показники цукру в крові. Марія користується лише одним інсуліном, це короткої дії. І в нас є от він базальний, і постійно він там в животик постійно підтримує, от щоб старається підтримувати от одну лінію цукру в крові, щоб була. І постійно є базальний, він там по чуть-чуть тикає. А коли вона їсть, мені треба карбоїдрати ввести, скільки вона буде їсти, і рухатись далі.
Довгого інсуліна вона не використовує, і я дуже цим задоволена, тому що на інсуліновій помпі використовується інсуліну менше. Та-да-да-да-дам! Батьки, хто там іще каже, що їхні діти без інсулінової помпи, запам'ятайте, на інсуліновій помпі інсуліна буде використовуватися менше, а це означає, що інсулін буде йти в правильне русло і не буде він накопичуватися в першу чергу в печінці, що та печінка буде увеличуватися, і в усіх органах. Тому що Марія використовує за сутки, їй 7 років, вона їсть все вільно, що хоче, ну, з розумом, звичайно. 8 одиниць, да, 8 одиниць за сутки. Це якщо вона там ще якийсь торт з кремом пожре. Я не рахую, що це поїсть, це пожре торт з кремом. Крем – це саме таке нехороше. Є дуже різні дольчетти, солодке, ну крем – це саме таке гидотне, я вам хочу сказати, для діабетика. Там треба інсуліну на той крем. Мама дорога. І от в неї за сутки 8 одиниць короткого інсуліна. Довгий ми не пробуємо. Я просто порівнюю, в нас є подружка, да, вона такого самого віку, харчується практично так само. Марія більше там жре, може, солодкого навіть. То в тієї дівчинки, вдумайтесь, за сутки десь 15 вже, такого самого віку, 15 короткого на те, щоб поїсти, і 6 довгого на ніч. То це 15 плюс 6, це скільки інсуліну і де він дівається. В Марії 8 і нема оцього довгого. Всьо. І я рахую, що інсулінова помпа вартує того, щоб її ставити, хоча б оцей момент, що використовується менше інсуліну, і це означає, що він все-таки йде в правильне русло. Тому що все, що зовні, звідки ти знаєш, що воно тобі, куди де буде діяти, де не буде діяти. Отака на нас сьогодні картина. А мені треба вже бігти до Марії, програмувати нашу інсулінову помпу на карбоїдрати, на те, щоб ввелося інсулін, і буду рухатися додому. Дякую, що ви зі мною, дякую за перегляд. Лайкайте це відео, щоб воно розповсюджувалося. Я думаю, що буде дуже корисно. Про діабет в наступний вівторок. Побачимось. А так можете просто спостерігати за родиною. Дуже всім вдячна, обняла, всім здоров'я, всім діабетикам рівних-рівних цукрів.
Побачимо, можливо, в наступному відео запрограмую і розповім, як цукровий діабет впливає на діабетиків і що лікарі про них говорять, що вони можуть бути нервовими, що вони роблять, що хочуть, <laughs> де хочуть і як хочуть. І в нас саме крутий лікар, що я ще хочу сказати, всі його бояться, кажуть, що він кричить, а Марія, коли до нього приходить, він їй включає і на комп'ютері ігри, і вони роздруковують розукрашки, і разом там розфарбовують, поки технік там щось на комп'ютері там вирішує. Так що всім здоров'я, всім добра, всім, всім, не лише діабетикам, всім нам рівних цукрів, щоб не було такого туди-сюди. І ваш настрій теж може залежати від цукру в крові. Поїли, піднялось, опустилося туди-сюди, так що будьте обережними зі всякими дієтами і з продуктами теж.